Емії, п'ятий розділ, і був великий крик народу та їхніх жінок на своїх братів юдеїв. І були такі, що говорили, ми даємо в заставу синів своїх та дочок своїх і беремо збіжжя, і їмо й живемо. І були такі, що говорили, ми заставляємо поля свої, і виноградники свої, і доми свої, і беремо збіжжя в цьому голоді. І були такі, що говорили: ми позичаємо срібло на податок царський за наші поля та наші виноградники. А наше ж тіло таке, як тіло наших братів, а наші сини, як інші сини. А ось ми тиснемо наших синів та наших дочок заробів і є з наших дочок утискувані. Ми не в силі робити, а поля наші та виноградники наші належать іншим. І сильно запалав у мені гнів. Коли я почув їхні крик та ці слова, а моє серце дало мені раду, і я сперечався з сляхетними та з заступниками, та й сказав їм: Ви заставу тиснете один одного. І скликав я на них великі збори, і сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів юдеїв, проданих поганам за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються там?» І мовчали вони і не знаходили слова. І сказав я: Недобре, це річ, що ви робите. Чи ж не в боязні нашого Бога ви маєте ходити через ганьбу від тих поганів наших ворогів? І також я, брати мої та юнаки мої, були позикодавцями срібла та збіжжя. Опустімо ж ми оцей борг. Верніть їм зараз їхні поля, їхні виноградники, їхні оливки, їхні доми та відсоток срібла, і збіжжя, виноградний сік та нову оливу, що ви дали їм у заставу за них. І вони сказали Повернемо, і не будемо жадати від них, зробимо так, як ти говориш. І покликав я священників і заприсяг їх зробити за цим словом. Витрусив я свою пазуху та й сказав: Нехай отак витрусить Бог кожного чоловіка, хто не сповнить цього слова, а з дому Його та з труду Його нехай буде такий витрушений та порожній. І сказали всі збори Амінь, і славили вони Господа, і народ зробив за цим словом. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в юдиному краї від року 20-го аж до року 32-го, царя Артексеркса. 20 літ не їв на місячного хліба ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня сорок шеклів срібла, також їхні слуги панували над народом. А я не робив так через страх Божий. А також у праці того муру я підтримував і поля не купували ми, а всі мої слуги були зібрані там над працею. А за столом моїм були юдеї та заступники 150 чоловік та й ті, хто приходив до нас із народів, що навколо нас, а що готовилося на один день було віл один, худоби дрібної, шестеро вибраних, і птиця готувалася в мене. А за десять день виходило багато всякого вина. А при тому я не жадав на місячного хліба, бо та робота направив мурів була тяжка на тому народі. Запам'ятай же мені, Боже мій. Надобре все те, що я робив для цього народу.